Вітаю вас, дорогі друзі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Один відомий проповідник якось сказав: протягом довгого часу я думав, що повинен дотримуватися заповідей, щоби жити в мирі, поки одного разу не зрозумів, що маю я спочатку жити в мирі, аби бути здатним дотримуватися заповідей. Слова цього проповідника розкривають сутність слів, написаних в посланні до римлян в шостому розділі. Тож хай гріх не панує над вами, бо ви не під законом, а під благодаттю. Завдяки Божій благодаті ми звільняємося від влади гріха, а не від закону. Закон не може ні спасти грішника, ні покласти кінець гріху та його впливові. Його призначення – вказати на гріх. Що таке гріх? Це прояв непослуху Божому законові. Ставитися до закону як до ворога тільки через те, що він відкриває істинну природу нашого гріха, нелогічно. Хворий не вважає лікаря своїм ворогом через те, що він вказує йому на причину хвороби. Порушення людиною закону Божого – це перша і головна причина, яка спонукала Бога через любов до грішника проявити до нього милість. Бо через благодать Божу людина звільняється від влади гріха. Поки життя зосереджувалося на законах, заповідях та нормах, людина була лише бідолашним невільником гріха. Гріх керував нею, панував над нею і тиснув на неї, адже закон та норми мають мету і приписи, але вони не мають ані сили, ані життя, щоби перетворити людину. Але одного чудового дня людина відкриває для себе Христа, починає вірити в Його милість, кидається в Його обійми і отримує спокій. Цей спокій Ісус дає тим, хто приходить до Нього таким, як є. І тільки тоді людина може стати переможцем. А тепер спасенна Господом, змінена Його владою, прощена Його милістю і прийнята Його співчуттям, людина стає вільною не лише від вини за гріх, а й від самої влади гріха. Відтепер така людина крокує по житті з Господом і живе не сама по собі, а Господь через Святого Духа живе в ній. Тепер вона приймає Божий закон і підкоряється йому, бо знає, закон – це відображення характеру Господа. Заповіді – поради для життя, які передусім скеровані на добро людині.
Тому така людина вже не уникає заповідей, не насміхається над ними, не відмовляється від них. Тепер її долю визначають не вони, тепер її життя визначає Христос. Закони, заповіді і норми – це прояв Господньої волі у житті людини. Розпочинаючи новий день, не виходьте з дому, не вручивши своє життя у руки свого Господа. Запрошую вас до молитви. Наш любящий і дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти залишив нам свої закони, щоб ми знали, як відрізнити правду від неправди, добро від гріха. Допоможи, Господи, нам цінувати Твоєю благодаттю, яку Ти посилаєш нам як знак Твого звільнення від гріха. Благослови сьогоднішній день, який ми розпочинаємо, і будь завжди з нами. Дякуємо за почуту молитву. Амінь. Ми вдячні вам за всі ваші молитовні прохання, які надходять на нашу адресу. Ми завжди приносимо їх в молитві до Бога. Пишіть про ваші молитовні потреби або телефонуйте за телефоном гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай Боже благословення буде з вами. До побачення, до зустрічі!